Всім привіт! Вже завтра у нас стартує гарант на Рафаеля, якого ми зможемо забрати з карт. Тому хотів би розібрати його навички та зрозуміти, для кого він буде корисним і на яких локаціях. Тому поїхали! Також перед початком відео всім дякую за підтримку в минулому відео. Дякую, протискаємо всі вподобайки і поїхали. Що у нас по Рафаелю? Перейдемо до його базової навички, яку так всі хвалять у нас. Атакує одного ворога двічі, накладає блок оживлення в разі смерти цілі. І плюс ще він заповнює свою шкалу ходу за кожен критичний удар. Чому ця базова навичка дуже вона корисна? Тому що вона накладає блок оживлення. Але варто зрозуміти, що в багатьох оглядах, які я бачив, коли долучаються до атаки, не завжди він ходить останнім в нас, або є можливість накласти блок оживлення. Тому тут дуже треба обережно в цій механіці нам буде розібратись. Або використовувати менше черепах, або використовувати ще героїв, які долучають союзників до атаки, наприклад, Кардіель або інші, які можуть долучати, тому що вони таким чином будуть у нас задіяти блок оживлення, і це буде діяти у нас на арені вже сто відсотків. А якщо ви будете використовувати їх разом в чотири черепахи, якщо ви будете всіх збирати, тому тут треба бути обережним, але в будь-якому випадку, якщо, наприклад, вже мало буде хпшки у вашого противника, і буде ходити Рафаель, відразу блок оживлення і все, проблема вирішена. Тому базова навичка тут у нас точно десять з десяти, ну саме під арену. Якщо на інших локаціях десь воно буде корисним, але не так класно буде, як на арені. Тому тут у нас навичка гарна. Далі ми переходимо до другої його навички, атакує всіх ворогів, ігнорує щит і блок шкоди, якщо атакує під дію штрафу Берсерк, накладеного власноруч. Він у нас накладає Берсерк як із пасивної навички, так і з третьої навички. До цього ми ще перейдемо. Давайте розберемо його цю ще навичку. Якщо не перебуває під дією штрафу Берсерк, накладеного власноруч, шкода завдана ворогам зі щитом збільшується на п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо у нас на союзник, ну, на суперниках є щит, ну це у нас завжди на арені, з кожним критичним ударом заповнює власну шкалу ходу ще на десять відсотків. Тобто він ще заповнює у нас, виходить на сорок відсотків власну шкалу ходу. Це дуже гарно, його буде бустити, щоб він швидше у нас отримував хід.
По-перше, це у нас гарна навичка буде проти героїв, наприклад, якщо у нас на, на супернику магмовий щит або просто щит, який захищений, він їх буде ігнорувати або завдавати більше шкоди. І також блоку шкоди він буде ігнорувати, якщо берсерк. Але ось з цим берсерком зараз будемо розбиратись. Переходимо його, до його вже третьої навички. Атакує одного ворога тричі, ігнорує кожним ударом двадцять відсотків захисту цілі, двадцять відсотків. У разі смерті цілі накладає на себе бездоганну завісу і невмирання на два ходи. Якщо ціль вижила, натомість накладає на себе штраф берсерк на два ходи. Штраф не можна відбити або блокувати. Тут у нас м, в чому головне питання. Якщо ми заходимо, відразу у нас всі суперники в кам'яній шкірі, і шкіру треба зняти. Або якщо він просто походить з цієї навички, він активує цей берсерк на собі без невмирання і бездоганної завіси, і по ньому вже будуть бити на п'ятдесят відсотків більше. Тому що ми знаємо, що берсерк не тільки збільшує власну шкоду на п'ятдесят відсотків, а він ще і отримує більше шкоди на п'ятдесят відсотків. Тому тут у нас треба або заходити такий, в таку команду робити, наприклад, черепах, щоб вона була дуже повільна і щоб суперник зняв цю кам'яну шкіру, якщо він буде швидкий, він її швидко зніме. А ми будемо в такому дефі сидіти і чекати, щоб пробити з цього навички, щоб він наклав на себе невмирання плюс бездоганну завісу. І плюс, що важливо, що Рафаеля я раджу вдягнути в один е, шар кам'яної шкіри, тому що якщо просто зайде проти вас суперник, проб'є Рафаеля і все, більше у вас якби захищеного елементу не буде на Рафаелі. Далі ми розглядаємо у разі смерті цілі, накладає на себе бездоганну завісу і невмирання. Тобто тут у нас вже він гарно в парі з, виглядає з Леонардо, тому що Леонардо у нас накладає ще щит е, союзників, тому буде притримувати у нас Рафаеля ще додатково. Але він ще накладає у нас пасивні навички. Якщо помирає будь-хто з героїв, накладає на себе берсерк на один хід. Тобто, якщо будь-кого ви вб'єте, або навіть ваш герой якийсь помре, берсерк він накладає у нас Рафаель, тому це гарно. Плюс ще він має отримати додатковий хід двадцять відсотків. Тому виглядає дійсно, він, Рафаель у нас об'єднує в собі деякі такі елементи, які дуже гарно виглядають. Тобто цього героя забирати я рекомендую в будь-якому випадку. А вже як використовувати, я більше раджу, наприклад, якщо у вас швидка команда, але тут дивіться, якщо ви не використовуєте, наприклад, всіх черепах, і у вас швидка команда, ви можете зняти просто кам'яну шкіру з суперника, потім зайти відразу цією навичкою, щоб накласти на себе невмирання, якщо він вбиває ціль. І вже грати далі Рафаелем з задоволенням, пробивати. Плюс ще він тут блок оживлення накладає, тобто десь підловили момент, блок оживлення наклали. Також тут він ще ігнорує блок шкоди, тобто проти Наїза або у нас е, Нів, е, він буде заходити. Але в будь-якому випадку треба гарно його зібрати, тобто сет у нас кам'яної шкіри, як я казав, плюс ще сет на ігнорування захисту, додатково він теж потрібен. Також можна зібрати варіант просто сет ігнорування, якщо кам'яної шкіри у вас гарно немає, плюс біжутерію на антикріт. Це буде теж дуже гарно, щоб він у нас виживав. Ну, а вже дивіться саме, як їм грати. Або щоб долучали до союзників, або використовувати всіх черепах, але тоді вже такий у нас деф має бути, такий потужний, щоб ми стояли і кам'яна шкіра у нас злетіла. Тому що у нас там вже і Леонардо такий у нас, що там він е, пробиває. Якщо вбиває ворога, він знімає всі у нас е, з суперників бафи. Але ж треба знову ж таки йому якось ці бафи пробити. Тому тут у нас питання, хто буде їх знімати. Тому, в принципі, герой у нас на арену. На гідрі, я думаю, теж його побачити можна буде, тому що він берсерк накладає, він гарно бустить шкоду, плюс ігнорує захист, там, він, правда, в одну ціль, але ігнорує. Тому буде він гарно виглядати. Плюс ще він буде швидко ходити, тому що він заповнює свою шкалу ходу за кожен критичний удар, де він буде пробивати, ну, тільки з другої або з першого навику. Тому герой виглядає дуже гарно. Я його забирати е, рекомендую всім, тому що його потім неможливо вже буде отримати після нас цієї колаборації з черепашками ніндзя. Я вже так Шредера поки пропустив, але була можливість забрати насправді і дуже тепер жалкую. Але ще буде можливість, можливо, на ікс п'ятнадцять його вибити, будемо дуже чекати. А вже хто, наприклад, черепах цих не забирає, тому ж дивіться, якщо він вам в колекцію потрібен. Якщо у вас вже є герой з блоком оживлення, тому його можна і пропустити. Але думаю, що душі у нас збирали всі, всі чекали на черепах, душ, наприклад, буде багато. Тому, хто, у кого є бажання відкритись у нас під відео, звертайтесь в телеграм-групу, ми будемо відкривати всі ваші душі і вже зробимо, можливо, навіть ролик, можливо, потягнемо дуже гарні душі. Тому на цьому у нас, в принципі, все. Всім дякую за перегляд та мирного неба!